За цим неосяжним парканом в Конча-Заспі продовжується будівництво величезного палацу, відомого як Межигір'я-два. Ми знімаємо його з дерева поруч.
Розкажи, що бачиш.
Шейх насправді не шейх, а давній друг екс-президента Віктора Януковича Юрій Іванющенко. Журналісти програми «Наші гроші» ще на початку року довели, що компаніям з орбіти Іванющенка належать землі під цим велетенським будівництвом.
Олександр Попов обіцяв повернути їх місту, проте вони опинились у володінні фірм, пов'язаних з Юрієм Іванющенком.
Під час тих зйомок Іванющенко був впливовим другом авторитарного президента. Нині ж ми їхали до нього додому, як до представника команди втікачів, рахунки якого блокує Є С. Принаймні думали так. Але виявилося, що маєток Іванющенка стереже ледь не президентська охорона. Ці чоловіки намагалися заборонити нам зйомку. Натомість повідомили інформацію, що заслуговує на увагу правоохоронних органів.
Хто ви?
Представитель закона.
Якого закону?
Государственного.
Ви е, держслужбовець? А де ви працюєте?
УДО.
М?
УДО.
В УДО? Як вас звати? Мене звати Аліса Юрченко.
Мене Алексей.
Олексію.
Отже, один з охоронців палацу Іванющенка назвався співробітником управління державної охорони УДО.
А що, УДО охороняє приватні об'єкти?
Если вы знаете закон, то ничего такие вопросы заниматься. Выключите, пожалуйста, камеру, когда я с вами разговариваю. Планшет ваш.
Чому? Ну, ви ж зі мною спілкуєтеся як чиновник, офіційна особа. А чия це приватна власність, ви можете розказати? А ви теж УДО представляєте?
Охоронці невдовзі пішли, лишивши нас сам на сам з питанням, що тут робить УДО. Ця структура відповідає за безпеку президента та вищих посадових осіб держави, охороняє адміністрацію президента, Кабмін, Верховну Раду й інші адмінбудівлі. Охорона УДО палацу бізнесмена – річ незаконна, не кажучи вже про те, що цей бізнесмен займався спрямуванням мільярдних державних потоків на рахунки наближених фірм. Начальник УДО Валерій Гелетей запевнив нас, що його люди цей палац і не охороняють. Виходить, хтось видає себе за президентську охорону в маєтку друга опального екс-президента?
Ви е, держслужбовець? А де ви працюєте? М?
Видає, до речі, настільки упевнено, що йому чомусь дуже віриш.
Тим часом сам палац Іванющенка продовжують зводити. На об'єкті працює техніка і будівельники. І це не єдиний досі живий проєкт регіонала.
Місто нам покажуть.
Його бізнес теж живий. А нині пов'язані з Іванющенком компанії намагаються відсудити в держави майже сто сорок мільйонів гривень. Це гроші, які фірми друга Януковича планували витягти з бюджету під час однієї з найбільших афер в Україні, та не встигли через революцію. Майже два мільярди гривень отримали фірми Іванющенка за роботи, виконані лише на папері, а оці сто сорок мільйонів не встигли.
Є численне порушення при виконанні робіт, і саме тому о, зараз намагаємося зупинити о, той процес, який був розпочатий минулим керівництвом.
Компанії Іванющенка судяться за так звані зелені інвестиції або кіотські гроші.
З дві тисячі восьмого року Україна отримала від японського уряду чотириста сорок мільйонів євро. Було використано порядка двісті п'ятдесят мільйонів євро на різноманітні проекти схем зелених інвестицій.
Кіотські кошти спрямовуються на енергозбереження, зокрема утеплення, заміну вікон та дверей в школах, лікарнях та дитсадках. Саме ці роботи й мали виконувати компанії Іванющенка. За останні кілька років фірми, близькі до регіонала, виграли десятки конкурсів і тендерів на ремонт дитячих садочків, шкіл, університетів та лікарень по всій країні.
Ось такими пенопластовими плитами мали би утеплювати соціальні об'єкти компанії Юрія Іванющенка. Вони покинули роботу на півшляху, але вимагають від держави грошей.
Фірм, що розпилювали зелені інвестиції в інтересах сім'ї, понад два десятки. Нині судяться з державою за недоотримані мільйони п'ять з них – СТЕК, Авалон, Інтертехенерго, Союз дві тисячі сім і Карпати Будінвест. Що останнє належить Юрію Іванющенко – публічна інформація. Решта оформлені на підставних осіб.
Те, що це компанії між собою пов'язані, це сто відсотків. Бо навіть на судове засідання від них ходить один і той самий представник.
У компанії спільні не лише юристи, а й реальні власники.
Круг бенефициаров основной. Это все те же персонажи из донецкой енакиевской тусовки. Это Юрий Иванющенко и все его там компаньоны по бизнесу, менеджеры, младшие партнеры.
Вони вимагають гроші за роботи, які в багатьох випадках навіть не виконували. Ось директор однієї з кримських шкіл стверджує, жодних робіт з утеплення фасадів та заміни вікон не здійснювалося. А ось декларація про готовність цієї школи до експлуатації. За документами вона вже півроку як відремонтована.
Робити.
Дитячі вікна потрібно замінювати, бо ж будівля вже стара.
Конкурс на ремонт цього київського дитсадка за кіотські гроші відбувся ще минулого року, але будівельники сюди навіть не дійшли.
А хоч хтось у вас щось робив тут, утеплював чи ні?
Ні, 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 нічого.
Навіть не приходили, нічого не робили.
А ось у цьому столичному садочку підрядників бачили. Влітку вони зробили заміри і більше не поверталися.
І це навіть добре, бо там, де будівельники Іванющенка попрацювали, вважають, що краще б вони не приходили.
Ми знаходимося в приміщенні, яке підготовлене, відремонтовано для того, щоб встановити тут мамограф. Ну, на жаль, ми не можемо його встановити по одній із причин. Ось робота наших будівельників.
Причина вологих стін – дах. На папері його вже утеплили, насправді ж лише розібрали.
Вони зняли старі ринви, нових не привезли і нових не поставили.
Ситуація з якістю ремонтів на кіотські гроші катастрофічна по всій країні. Але незважаючи на це, за часів Януковича компанії Іванющенка легко отримували гроші за нібито проведені роботи. І планують отримувати їх зараз, тепер вже через суди. Суд першої інстанції вже встиг прийняти кілька рішень на користь компаній-підрядників. Адже державний замовник цих ремонтів Держекоінвест до недавнього часу всі свої борги визнавав. І це не дивно, адже держпідприємством вже за нової влади продовжували керувати люди Іванющенка. Приміром, керівник Держекоінвесту Дмитро Медведєв у квітні підписував декларації про начебто якісно проведені ремонти. Незабаром на його місце було призначено Тетяну Сербіну, але й вона не помітила нічого дивного у протікаючих дахах і погодилася сплачувати решту коштів підрядникам, своїм підрядникам. Медведєв і Сербіна – менеджери з орбіти сім'ї. Медведєв раніше був директором і співзасновником провідної продовольчої компанії зе ес, що засвітилася у скандалах з поставками продовольства в армію. Її пов'язують безпосередньо з Юрієм Іванющенком. Сербіна на парламентських виборах працювала членом комісії у сто вісімдесят восьмому окрузі. Тут балотувалося одразу кілька ставлеників єнакіївського олігарха. До речі, колишні чиновники системи зелених інвестицій працювали на цьому окрузі ледь не в повному складі. Як Медведєв і Сербіна опинилися в новій владі? Якщо Медведєва ще можна було б вважати попередником, якого не встигли вчасно замінити, то його наступницю аж ніяк. Сербіну призначено в червні цього року. До призначення долучились Кабмін та міністр екології Андрій Мохник.
Чому, чому Сербіна в незаконний спосіб призначена Писаренком на цю посаду?
Хто призначав? Ви подавали подання?
Кабінет, Кабінет міністрів.
А ви подавали подання? Коли?
Так, я давав.
Ви давали, потім його чомусь звільнили, передумали?
Коли я побачив, що вони працюють ем, на старі схеми, я відповідно, я ж і зробив подання і на Писаренка.
Чому Кабмін призначив на кіотські гроші менеджерів сім'ї Януковича? Вони зробили все, щоб віддати Іванющенку побільше грошей, і займались цим усе літо. Лише у вересні Держекоінвест призначив нового директора. Люди Іванющенка, що натендерили йому мільярди, переховуються на лікарняних.
Я прийшла дванадцятого вересня сюди працювати, так? Я з дванадцятого вересня на робочому місці не бачу жодного е, члена цієї тендерного комітету.
Нові керівники порушили питання про невиконані ремонти і отримали перші судові рішення на користь держави. Зокрема, виграли суд в компанії «Інтертехенерго».
двадцять другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року було постановлено рішення суду на користь Д П «Держекоінвест», яким відмовлено е, Інтертехенерго в позові на суму сорок сім мільйонів гривень.
Інтертехенерго цікава тим, що починала як фірма Іванющенка, а в цьому році, за даними агенції «Слідство інфо», переїхала в офіс оточення свободівського міністра Андрія Мохника.
Во всем этом кубле. Но
І останній тендер виграла влітку, коли керівником Держекоінвесту працювала Тетяна Сербіна. Виходить, нове керівництво держпідприємства за участю міністерства судиться зі своєю компанією. Мохник наполягає, що фірма йому не близька.
Угода про оренду приміщення з боку Інтертехенерго укладалася через ріелтора десятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо мати дещо таку бурхливу фантазію, то, звісно, можна подумати, що десь саме десятого лютого свободівці дійсно передбачали втечу Януковича, що свободівці передбачали, що їхній представник очолить Міністерство екології та природних ресурсів.
Що б не відбувалося у складних відносинах свободівського міністра Арсенія Яценюка та людей Іванющенка, лишається факт. Разом з призначенням в Держекоінвест директора, яка почала по-справжньому судитися з підрядниками, уряд взагалі ліквідовує Державне агентство екологічних інвестицій, яке призначає керівника Д П. Повноваження переходять Міністерству екології, в якого буде вже новий міністр. І хто знає, чи не повернуться туди й менеджери єнакіївського олігарха. Іванющенко мусить дякувати. Кіотські гроші йому вкрай потрібні. У нього ж палац недобудований і дорога, майже президентська охорона.